І так, я вітаю глядачів на своєму каналі. <clears throat> Хочу показати дуже цікаву таку технологію по виробництву друкованих плат. Значить, знайшов колись такий канал <clears throat> позивний людини A A сім E E. Тут на каналі більшість його тем присвячена різним <clears throat> приймачам, різні технології прямого перетворювання із супергетеродини, тут що хочеш є. Але на що я звернув увагу, от дивіться, ось оце відео останнє. Наприклад, людина, людина показує, давайте я паузу нажму.
Firstly, a few apologies are in order. Uh,
Людина показує дуже цікавий поверхневий монтаж, я би так сказав. Ну, він відрізняється від того монтажа, що ми привикли бачити поверхневий монтаж. В моєму дитинстві це, наприклад, було між ножками лампових панелек і додатковими опорними точками. Стояли радіоелементи, були напаяні, це такий був хаос на платах. Але, ну, не на платах, а в, скажімо так, в підвалі апаратури, <clears throat> де все це було. Але тут все дуже систематично у людини. По-перше, він використовує стеклотекстоліт, на який наклеєні такі опорні точечки квадратні, квадратні.
I don't have a camera capable of taking
Під мікросхеми це цілі платки, от під діп-корпус, дивіться, вісьминожку. Е, приклеєна платка з дорожками, але мікросхема не в дірочки вставлена, а зверху, як ес ем дешка напаяна. Е, може, це не самий яскравий приклад, тут, тут ще щось, дивіться, щас. Щас від, відмотаємо до сер... От. Ні, тут ні. На цьому відео ні. Е, отут, щас я, я тут декілька сторінок зберіг.
First, so first of all, here's the schematic of the very simple N E six oh two based seventy-five meter receiver uh, that I've built.
Значить, ось він показує схему якогось приймача, до речі, на S A шістсот дванадцять. Ну, ен е шістсот два це її повний аналог.
And by the way, if you're accessing this video from YouTube and not from my blog, um, you should check out the blog post first, um, because then it will capacitor, the, the bypass capacitor.
І ось він показує, як виглядає у нього конструкція в зобраному вигляді. Щас я знайду це місце. Ось. Отут, отут непогано видно, дивіться. Опорні точечки напаяні, і всі елементи дуже правильно сформовані, ножички, все так красиво, стильно. Ну, виглядає дуже вінтажно так і симпатично. Наприклад, от тут це все його сайт. Зараз отут десь я бачив такий приймач. О, ось дивіться. Саме яскравий приклад. Дивіться, як все зроблено красиво. Я взагалі вважаю, що таку о, конструкцію можна показувати під прозорою кришкою, просто от в неї приємно заглянути. На якість, на красоту, от все як сформовано, все як зроблено. І це ще апарат працює. От. Потім пізніше я <clears throat> знайшов ще такий е, російський якийсь сайт. Тут е, Е, оказується, у цього монтажа є назва. Він називається, е, от по-русски написано, «Печатные платы в манхэттенском стиле». Значить, манхеттенський стиль. Я більш ніде не знаходив такого, але, але сайт намальований саме з прикладів, ось платки, оцього дядька. О, ось його сторінка. Це його сторінка, от A A сім E E. От, і тут е, його приклад приводиться як е, е, зразок, і ось показується платка, дивіться, значить, такі плати десь там, е, ну, за бугром десь вони продаються, такі платки, вони порізані на такі квадратики, і їх не треба ножницями різати, вони, є така технологія при виробництві друкованих плат, називається V-cut. Там, де ніж прорізає плату не, не, не до кінця, а так за половину прорізи такі робить, і платка ця ламається. В общем, можна, я так думаю, взяти плоскогубчики і поламати це все на квадратики, потім на клей, на це акрилат клеїться ось на стеклотекстоліт в, ну, в потрібних місцях, але не так, як срала мазала, а все чітко під лінієчку, бачите, все рівненько, як по координатам, ось все під прямими кутами. Ну так от, ну, воно дуже красиво виглядає. Тут на цьому сайті ще е, зараз треба відкрити е, додатковий порт. Зараз ми цю сторінку нормально відкриємо. Значить, дивіться. Да, він показує, ось дивіться, приклади, як це все паяється. Е, існує така машинка для висікання цих е, монтажних п'ятачків. Крім, ось, бачите, рубає на такі штучки. Ну, ось. От. Але ось дироколом якимось це роблять. Ось просто різаком прорізані технології, ось панельки напаяні на такі от опорні штучки. Тут ось та плата, що ламається на кусочки, зроблена. Дуже цікава технологія. Виглядає просто бомбезно. От я в захваті від того, як виглядає внутрішності спаяної техніки. Це таке, знаєте, свого роду, <clears throat> ну, искусство таке, я б сказав.
Здравствуйте, дорогие зрители на канале.
Потім, ось я колись показував, це мій відеоролик, я показував, я колись освоїв таку ж похожу технологію, називається монтаж на п'ятачках Жутяєва. По, по методиці Жутяєва, ось дивіться, це я робив, це підсилювач такий проміжний. Оці п'ятачки вирізаю, я вирізав фрезою. Хтось умудряється це різати сверлом по дереву в вертикальному станочку. Я різав з цим, таку фрезу зробив. Зараз мова не про це, але ось на моєму відео, мій канал, і це відео монтаж на п'ятачках быстро и удобно. Ця технологія показана, як це робиться.
Ось його приклад.
Вот. Ну, поверьте мне, что здесь мы имеем ровненькие, круглые монтажные.
Ось платка з прорізаними. Різ... Щось не наводиться різкость. Ось його фреза, це так виглядає, ось бачите?
Вот. Плюс.
Це я робив. Е, так. Та й все, по-моєму, в цій технології все, да. І що мені прийшло в голову? От я зараз повернемось на ту сторінку, цю російську. Ось дивіться на цю плату. Значить, де вони продаються, не знайшов, але, але, знаючи технологію, що є така V-cut технологія, вміючи в Sprint Layout малювати плати, я зробив е, платку тестову таку в Sprint Layout і зробив замовлення на G L C P C B. От дивіться, кульок розриваю, я ще не бачив, що приїхало. Приїхало декілька днів назад, все руки не доходили відео зняти. І я її не відкривав, щоб відкрити під відео, показати, що в нас вийшло. Значить, я намалював таку плату, от наподобі тієї, що ви зараз бачите на екрані. Що нам зробили китайці? О чудо, це воно і є. Давайте відкриємо до кінця. Вони її так запакували, що можна на Марс її відправити, і вона, блядь, доїде ціла. Це ж треба так затягнути в пакет. Да, ось дивіться. Значить, це я малював в Sprint Layout і на G L C P C B зробив замовлення. Значить, оці п'ятачки, по ідеї, повинні легко... Да, так і є, бачите? Ось можна відламати. Ось, бачите? Тепер на це накрилат клеїмо їх на... в потрібних місцях і можна зробити щось цікаве, красиве таке. Там мінімальний заказ на G L C P C B був п'ять плат. Я саме п'ять плат ось замовив. Це тепер треба покласти, щоб не розсипалось, бо сьогодні я не, не планував це паяти, але, але мені сподобалось, що вийшло. Я хочу якийсь такий приймач, е, може, прямого перетворення зробити, щось таке простеньке, але щоб воно було наглядне, красиве, таке під прозорою кришечкою. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, буде цікаво і корисно. До нових зустрічей, друзі.